Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як приготувати ось такий смачний маленький маринований перчик закусковий. Його можна приготувати як солодкий, так і пікантний. Можна також використати перець ротунду чи будь-який інший перчик. Зазвичай використовують ось такий маленький міні. Зберігаємо його в розсолі ось такому прохолодному місці. Отож, до початку приготуємо наш маринад на двісті п'ятдесят грамів ось такого маленького перчику. Якщо ви використовуєте більше перцю, то, звісно ж, все помножуйте. На двісті п'ятдесят грамів перцю я використовую сто п'ятдесят мілілітрів води, додаю сюди п'ятдесят мілілітрів оцту, тридцять п'ять грамів цукру, чотири грами солі, а також два духмяних перчика і декілька горошин чорного перцю, до прикладу п'ять, п'ять-шість штук. Невеличку дрібку кмину, якщо полюбляєте, якщо ні, тоді можна замінити на насіння кропу. Два невеличких лаврових листа, чи один великий, і декілька зернин коріандру, до прикладу, я знаю, до десяти штук. Додаю сюди столову ложку олії та вмикаю, щоб все закипіло. Допоки готується маринад, мені необхідно почистити та помити перці, тобто витягнути з перчика серединку, насіннячко. Добре миємо під проточною водою перець, зрізаємо ось тут, де хвостик, виймаємо плодоніжку з насіннячком і ось такий перчик викладаємо в миску. І так мию та чищу весь перець. Якщо ви робите гіркий перець такий, тоді краще взяти рукавички використовувати, тому що перець дуже пікантний і може пекти в руки. Чи будьте обережні, щоб не потрогати, не доторкнутися до очей. Після того, як маринад закипів, проварюємо ще п'ять хвилин для того, щоб віддали спеції свій аромат нашому маринаду. На маленькому вогні. А тепер занурюємо перчики та проварюємо до тих пір, поки вони зм'якнуться, тобто стануть більш м'якими та еластичними. Занурюємо перчики та проварюємо декілька хвилин. До такого стану, коли вони стануть м'якими, ще не розваряться, будуть тримати гарну форму. Накриваю кришкою та чекаю, допоки закипить. Після того, як перець закипів, вогонь роблю маленький та на маленькому вогні тушкую трішечки, тобто мариную, проварюю трішечки в цьому маринаді. Ось перчик вже стає потрішечки м'який. Закриваю та продовжуємо. А допоки проварюється перець, в мене є час, щоб підготувати начинку. Для цього до чаші блендеру кладу сто грамів вершкового сиру, типу Філадельфія, двісті грамів сиру фета, Один зубок часнику. Якщо не любите часник, можна замінити на порошковий часник, якщо не любите свіжий. Та орегано, добру ось таку дрібку. Орегано я використовую сухий. Закриваю чашу блендеру та все перетворюємо на однорідну пасту. Нам необхідно сир перетворити до ось такої однорідної маси. Тим часом перці у мене проварились п'ятнадцять хвилин, уже досить м'які. Зараз покажу. Ось. Проте ще не переварені. Дістаю їх з цього маринаду, де вони варилися. Ось, чудово. Ось дванадцять ось таких перчин, двісті п'ятдесят грамів такого перцю в мене варилося п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-вісімнадцять. Дістаю та залишаю, щоб трішечки охололо. Тому що сир ми, тому що перчик ми будемо начиняти сиром, ось цією сирною масою. І необхідно, щоб перчик був трішечки холодний, щоб сирна маса не потекла. То поки охолоджується перець, є час, щоб простерилізувати банки. Можете простерилізувати будь-яким зручним методом. Я, як зазвичай, стерилізую їх у мікрохвильовці. Тобто чисті миті банки дві хвилини на максимальній потужності у мікрохвильовці простерилізую. А кришки над... А кришки проварю у воді. Маринад не виливаємо. Залишаємо, щоб маринад також охолов. Також сирну масу нам необхідно перекласти в пакет кондитерський. Чи зіп-пакет, з якого нам буде зручно відсаджувати, начиняти наш перець. Я беру склянку. До початку ось так пакет беру в руку. І поступово кінчик витягую вниз, доповнюючи. Витягаю пакет на склянку та продовжую наповнювати. Відрізаю невеличкий кінчик. Для зручності на ось кінчик пакету можна надіти кліпсу. Та охолоджений перчик начиняємо. Намагаємося. Чому використовую пакет кондитерський? Тому що нам необхідно заповнити якомога щільніше перчик. Ось викладаю і натискаю для того, щоб всі дірочки, всі отвори заповнилися. Тому що перчик сам довгий, а ложечкою сюди до кінчика достати буде важко. Як бачите, пакет проходить практично до самого кінця.
Таким чином начинюю весь перчик. В такому вигляді перчик можна скласти в контейнер та зберігати в холодильнику три-п'ять днів. Проте також можна і покласти їх в баночку. Я використовую стерилізовану, як я вже казала. Викладаю сюди перчик. Вона в мене гаряча, проте не дуже, тобто я можу спокійно доторкнутися до неї руками. Та обережно наповнюємо баночку перчиком. Зверху викладаю маленькі. Та зверху заливаю ще теплим маринадом. Закриваю кришкою та залишаю до повного охолодження при кімнатній температурі. Можна зберігати як в контейнері декілька днів, також і в банці. Закатати в банку та зберігати в холодильнику декілька місяців. Ось така краса виходить. Та ось такий гарний чудовий закусковий перчик виходить. Я надіюсь, що моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!